Всі були здивовані, коли я прокинувся з коми, вийшов, і тоді зібралася реанімація, і пів лікарні зібралась подивитися на це чудо, що я вийшов з коми. Бажання жити такого не було в такому стані. Я не зря, що в принципі все можливо. На відчуття. <laughs> Відчувати саму приманку, дистанцію, щоб забросити приманку, і відчувати, як вона б'ється по дну, коли риба ударяє чи не ударяє. Тому, ну, шостий глаз не відкривається, а от, ну, просто загострюється це відчуття. Головне бажання. Є деякі незрячі, які не хочуть, отримують пенсію, сидять вдома, навіть не хочуть, бояться і виходити з дому. Є, які подорожують, не закриваються і продовжують життя жити надалі, як будто нічого не відбулося. Просто життя починається по-новому.